Синтез, компанія, я думаю, яку ви дуже добре знаєте, наші дуже давні друзі по напрямку песарів, і не тільки песарів. Ну, почалось у них все з песарів так активно, але були там і палички ламінарій, і спіралі у них зараз є, багато чого є. Але зараз песарі відновлюються вони після того, що почалась війна, були проблеми з песаріями білоруськими, тому зараз вже німецькі песарії, зараз є песарії власного виробництва. І е, от такі е, песарії акушерський розвантажуючий, який використовується в будь-яких ситуаціях, тому що він впливає на сакралізацію шийки матки, тобто не обов'язково шийку матки туди вставляти. Механізм дії такий унікальний у нього. І песарій акушерський цервікальний перфорований, який на шийку матки надягається. От такі два варіанти акушерських песарів є, в принципі, все, що нам потрібно. Є гінекологічні силіковані, так, силіконові песарії, які використовуються, традиційні кільця, і кубік, і грибоподібний песарій, які на ніч треба витягати. От недолік цих песарів, що на ніч треба витягати, хоча їх простіше підібрати. Значно покращують якість життя наших пацієнток при пролапсі, у жінок, особливо старшої вікової групи, які бояться або є протипоказання для хірургічного втручання, можуть використовуватись. Ми активно також використовуємо. Для мене трошки несподіванка була, що кубічний п'ятдесят п'ять відсотків використовується. Ми менше ставимо саме кубічних, але ну, от така статистика по Україні. Кубічний простіше підбирати, але треба витягати, от в цьому проблема. Якщо жінці вісімдесят-дев'яносто років, то інколи треба, щоб хтось допомагав, не завжди родичі готові цим займатися. От в цьому проблема. Тому з'явився такий унікальний розробка Синтез. Я, чесно кажучи, хотів би більше попробувати, але бачу, що в нього є велика перспектива. Тобто він ставиться на місяць і має такі ж переваги, як кубічний. Тобто його легко підібрати, тому що він стоїть от таким чином. І мені здається, що якщо так поставити, то якщо в промежині хоча б якийсь тонус є, то він буде тримати дуже добре. Тому от сподіваюся, що вам сподобається. Ну, тут компанія запрошує вас на клінічне випробування, тобто досвідом поділитись використання цього перехресного песарія. Ну, я також поділюсь своїм досвідом. Ну і про компанію «Синтез» телефони, ку ар коди і е, сайт ви бачите, тому хто, хто не знає, я